Добрий день, діти! Послухайте уважно цікавий віршик. Качечко, качечко, чепурненька прачечко, прала полоскала, качаток годувала. Дітки, а давайте послухаємо уважно українську народну пісню, яка називається «Качечка-прачечка», про качечку, яка прала для своїх діток каченят, а качур батько допомагав їм. Ось така весела дружна сім'я качок. Вони один одному допомагають. Уважно дивіться, слухайте музику, будьте уважні. Тепер починаємо.
Качечко, качечко, клишонога прачечко, можеш ти повісти, як білизну прала ти? Так, таки прала я, прала, полоскала я, так, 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 прала я, вся білизна осія. Качечко, качечко, клишонога прачечко, ну а хто помагав, хто білизну віджимав? Так, таки прала я, прала, полоскала я, так, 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 помагав, качур гарно віджимав. Качечко, качечко, клишонога прачечко, можеш ти повісти, а для кого прала ти? Так, таки прала я, прала, полоскала я, так, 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 все для них, для качаток дорогих. Так, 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 все для них, для качаток дорогих.
Яка була пісенька, весела чи сумна? Так, пісня була весела, ритмічна. Молодці, діти, уважно слухали пісню. До побачення, до нових зустрічей!